4 місяці тривав конкурс кіноробіт на всеукраїнському фестивалі молодого аматорського кіно "Dveri". За цей час на фестиваль надіслали майже сім десятків відеоробіт. Активність проявили не лише рівняни, але й кінолюбителі з Луцька, Києва, Черкас та інших міст України. Члени журі запевняють, що за один рік рівень фестивалю "Dveri" значно підвищився.
Очень, очень доволен уровнем, потому что, ну, по сравнению с прошлым было хорошо, но сейчас просто очень хорошо. То есть выбирать было намного интереснее, приятнее, разнообразнее и все как бы удачно.
Під час фінального дійства фестивалю показали 10 кращих відеоробіт, серед яких, звичайно, що були і роботи режисерів-переможців. А переможців конкурсу кіноробіт у другому сезоні фестивалю "Dveri" цьогоріч аж п'ятеро. Бронзові та срібні двері відразу отримало по двоє учасників фесту. Переможне перше місце і, відповідно, золоті двері на фестивалі отримав режисер-аматор з Луцька Олександр Слобода. Короткометражний фільм "Блудний син" журі визнали найкращим.
А задля розваг знімаються телешоу. Раніше відео можна було зняти лише відеокамерою. Сьогодні це можливо навіть фотоапаратом.
Рівнянин Павло Вознюк спеціально для фесту зняв короткометражний фільм "П'ята бригада". Це його перша кіноробота та перша перемога на кінофестивалі. Павло Вознюк отримав срібні двері.
Ідея з'явилася сама собою, от, досить швидко, досить легко, а от над сценарієм вже прийшлося трошки попрацювати. Ми знімали цю роботу приблизно десь 4 місяці. Ось, і хочу сказати, що від початку роботи до самого кінця не було чітко написаного сценарію, а ми ніби була ідея, а вже по ходу діла ми якби допрацьовували сценарій вплоть до останніх зйомок.
Організатори кінофестивалю "Dveri" запевняють, що третій сезон фесту відбудеться, і просять його учасників звернути увагу на світле кіно.
Знімайте фільми про кохання, знімайте фільми про любов, знімайте фільми про дружбу, знімайте фільми про щось світле і яскраве. От тоді, коли ти дивишся щось хороше, яскраве, світле, і тобі хочеться таким ставати.
Марина Прищепа, Артем Лаговський. Новини Рівного.